Можна жить, а можна існувати. Можна думать, можна повторять. Та не можуть душу зігрівати ті, хто не палають, не горять. Люди всі по-своєму уперті. Народившись, помирає кожен. Та живуть століття після смерті ті, хто робить те, чого не можна. Ніби про теперішній час десятки років тому сказав незабутній Василь Симоненко. Бо й справді, мужні оборонці України, найкращі сини і доньки у нерівному двобої з російськими загарбниками виборюють ціною своїх життів мир і волю для всіх нас, українців, відстоюють незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Захисники рідної вітчизни поклали душу й тіло на вівтар свободи своєї країни, і ми про це повинні завжди пам'ятати. А як не згадати лікарів, які, ризикуючи собою, рятують життя і нашим захисникам, і всім цивільним людям, а також волонтерів, працівників рятувальних служб, які роблять усе можливе і неможливе, наближаючи перемогу, які постійно знаходяться в небезпеці, часто віддають своє життя заради порятунку інших. Також згадаю Стуса і Кузьму, Франка, Шевченка і Лесю Українку. Вони любили землю цю святу і життя віддали саме за неї. Ось звідки дух незламний, віковий, живе в нащадках і вічно буде жити.